Очільник уряду Денис Шмигаль озвучив нові температурні показники, які українці бачитимуть на градусниках у своїх квартирах в опалювальний період. Відповідно, вони не будуть перевищувати 18 градусів, нижня планка триматиметься на 16. У деяких регіонах вже почали подавати тепло у важливі об'єкти.
В деяких регіонах, це 9 регіонів, вже розпочато підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це в першу чергу медичні заклади, пологові будинки, там, де це потрібно зробити в першу чергу. Те, що стосується житлового фонду, то в кінці жовтня в більшості регіонів і міст ми плануємо розпочати теплопостачання. Якщо буде холодно до того, ми розпочнемо також відповідно до температурних показників.
Із розумінням та терпеливістю на це повідомлення реагують хмельничани. Вони кажуть, готові і до нижчих температур. Основне – це перемога.
Враховуючи ситуацію, я розумію, <laughs> яке в нас сьогодення, в яких умовах ми живемо. Я з цим змиряюсь і ну, ми спокійно це переживемо, абсолютно без всякої паніки.
Що буде, то буде. Будемо вдягатися, терпіти, сподіватися на нашу владу і місцеву владу, що якийсь мінімум температури буде в квартирі підтримано. Інакше в багатоповерхівці грітися.
Я надію, що хоч щось буде, якесь тепло. У мене своє опалення є, але я ще економлю і стараюсь так, знаєте, вдіватись тепліше. Ну і ці дні стараюсь світло не використовувати максимально. Я його використовую мінімально. Дивлюсь тільки телевізор, в мене нема світла вообще в квартирі влученого. Ну, надіємося, що буде тепло, але як не буде, будемо щось думати.
У вас свій котел?
У мене свій котел, але якщо не буде подачі газу, то він не буде гріти. Знаєте, по-перше, надіємося на перемогу, а все остальне – це ерунда.
Також містяни почали потроху запасатися і зарядними приладами, і купувати свічки на випадок відсутності електроенергії чи перебоїв із її подачею.
Свічки є, на акумуляторах ліхтарик є. Так? От. Павербанк є. Заряджаємо наперед техніку, ноутбук для роботи, телефони заряджаємо.
Є в мене свічки, да. Так що.
Коли купували, розкажіть?
Давно я купляла, то у мене було в запасі, а зараз я не знаю. Ну, поки не хватить.
Вірю, що <clears throat> наші служби, ну і показали вже, що вони працюють В короткі строки це все налагоджується. От, звісно, <clears throat> серйозний дискомфорт ми відчуваємо. От, але я це навмисно роблю, я не запасаюсь такими речами, які ви сказали, для того, щоб швидше подолати цю ситуацію, щоб ми перескочили якби на лінію таку от, нормального, мирного, комфортного життя.
Стараємося не панікувати. Перше, не панікувати. У нас не сама гірша ситуація. Завжди себе треба зрівняти з іншими людьми, хто переїхав, кого вже нема житла, розбомбили. Ми живемо в розкішних умовах, вважаючи сьогоднішню ситуацію, і не треба панікувати. І коли мені хтось каже, що бензин подорожав, щось подорожало і чогось нема, то мені хочеться сміятись. Ну, треба щось трошки сісти, знаєте, на одне місце. І колись так жили, колись жили, було холодно в кімнатах, клеїли вікна. От я мамі поклеїла вікна, якісь ковдри вдіваємо, купила мамі кожушок, носки, собі купила. Гріємося, вдіваємося.
Але українці не втрачають оптимізму та почуття гумору і, головне, віри у ЗСУ та національну перемогу над агресором.
Я очікую навіть менше, 14. У мене такий, ну, будинок все старенький трошки, але нічого. Буду жити в кімнаті з жінкою один, та й в одній кімнаті будемо жити. Це не все. Будемо гріти друг друга. Чи словом, чи ділом. Дякую вам.